Кулінарний захід – це спільна праця фахівців кількох відділів обласної бібліотеки та кухарів Херсонського вищого професійного училища ресторанного господарства. Розпочато його було на першому поверсі книгозбірні у відділі абонементу, де розташувалась виставка «Усі секрети кулінарії і не тільки».
Чтобы книга была ближе к читателю, нужно открывать все наши фонды. Поэтому эта идея возникла у нас совместно с отделом книгохранения. Мы с ними работаем уже давно. Это четвертая выставка. И с этой выставки идет очень большая книговыдача, большое посещение читателей.
У іншому залі бібліотеки на відвідувачів, а цього разу це були студенти училища ресторанного господарства, чекала іще одна цікава експозиція – рідкісні і цінні видання з кулінарії, що зберігаються у фондах книгозбірні, та колекція тарілок радянського періоду, зібрана бібліотекарями спеціально до заходу.
Мы подобрали материалы и презентовали их сегодня именно из наших запасников. Это книги из дореволюционного фонда. Это редкие и уникальные документы, которые вот сейчас только мы начинаем показывать и пропагандировать.
Після ознайомлення з кухарською літературою викладачі та студенти Вищого професійного училища ресторанного господарства провели для бібліотечних працівників і своїх вихованців майстер-клас з приготування закусок для фуршету, а також розповіли про особливості зберігання та приготування справжнього японського нічного чаю матча.
Это для нас опыт. Мы сможем это оформлять и дома, и на каком-то предприятии, сможем сделать приятно людям.
Посмотрела на приготовление пищи совсем другими глазами. Хочется поблагодарить, самое главное, профессионалов, которые показали такие интересные мастер-классы. И знаете, даже вечером захотелось устроить японскую церемонию, чайную церемонию и предложить супругу чай, заваренный именно правильно, по-японски.
Наприкінці заходу охочі мали змогу скуштувати щойно приготовані страви. Смакувало всім.